Чи важливий взагалі бізнес-план, чи треба планувати підприємцям будь-які показники діяльності? Все ж змінюється. Розкажу кейс буквально пару днів тому. Я отримала інформацію від своєї учениці, клієнтки. Вона в мене проходила навчання і консультації по грантам. Саме навчання було по гранту «Власна справа», але під час навчання дівчина зрозуміла, що цей грант їй не дуже підходить. Однак я на консультаціях сказала: все одно, якщо ти розпочинаєш власну справу, сядь і прорахуй, які в тебе доходи, витрати, які можливості отримання прибутку, різні можливості реєстрації бізнесу, відповідно отримання грантів, найму персоналу і всяке таке інше. І дівчина, розумниця, послухала мене, сіла, прорахувала, зрозуміла, що грант «Власна справа» поки їй не підходить з певних умов, але потім вона побачила в інтернет чергове оголошення про гранти для бізнесу і одразу швиденько подалась, тому що в неї всі розрахунки були готові, всі матеріали були готові, сіла швиденько, оформила і вже отримує грант, певне просування і підтримку. Тому будьте завжди готові. Бізнес-планування – це не просто циферки для когось, це для вас сісти і порахувати, що варто інвестувати, не варто, на яких умовах і що ви отримаєте, чим ви ризикуєте. Щасливо!